Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотириста два за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть два різних записи одночлена у вигляді добутку двох одночленів стандартного вигляду. Так, і що ми почнемо? Так, перше це коефіцієнт, так, дванадцять. Я пропоную його розкласти на прості множники. Я думаю, ви це прекрасно вмієте, розумієте, але це легеньке завдання, але нам це потрібно. Значить, у нас на два, так, шість, оце у нас на два, це буде три, три і один. Для чого це я роблю? Для того, щоб зрозуміти, які множники я можу скласти. Наприклад, два і мінус шість, мінус два і шість. Не забувайте, що при множенні у нас повинно бути одне від'ємне, друге додатнє, щоб в результаті виходило від'ємне число. Ну, наприклад, я беру мінус два, так, і шість. А, тобто остача, так, два, шість. Так, далі у нас m квадрат і n у п'ятому. Я можу один забрати до першого, а n у п'ятому забрати до другого. Помножити між ними поставлю, і мене все прекрасно виходить. Так само можу взяти чотири і три. чотири і нехай вже ж мінус три, так? Дивіться, можу взяти m-ку, поділити тут один і тут один. Їх дві, тому можу спокійно зробити. І n у п'ятому степені або розділити, або до чогось додати. Ну, наприклад, n у п'ятому степені можу, можу. Ну, з числами можемо варіювати, як хочемо. Ми можемо навіть дванадцятку забрати, наприклад, мінус дванадцять, так? І так само m квадрат, і помножити на n у п'ятому степені. Можемо? Можемо. Ну, ось так от приклади я вам накидала, можете вибирати будь-які, тому або, як кажуть, на свою фантазію надіятися. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па! Ой, і забула, ви можете потім мене виправити, тут дужки треба поставити <laughs> лише, тому що у нас другий множник від'ємний. Все, так все.